Продається житловий будинок загальною площею сто тринадцять квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Летячі Тернопільської області. Будинок збудований у вісімдесятих роках, доглянутий, у хорошому житловому стані, з виконаним ремонтом, меблями та побутовою технікою, що дозволяє одразу заїхати та проживати без додаткових вкладень. Загальне планування включає три просторі кімнати, зручну кухню та допоміжні приміщення. Встановлено металопластикові вікна, дах перекритий шифером, територія огороджена надійним кам'яним парканом. Усі комунікації підключені – вода, газ та електроенергія. До будинку належить велика земельна ділянка площею двадцять п'ять соток, рівна та доглянута, з садом, господарськими будівлями, сараєм та підвалом. Додатковою перевагою є окрема літня кухня площею тридцять квадратних метрів, у якій облаштована одна житлова кімната, є піч та газовий конвектор, що робить її повністю придатною для проживання або використання як гостьовий будиночок. Місце розташування ідеально підійде для поціновувачів природи та спокою. Поруч ліс, річка Дністер, відомий оглядовий майданчик, інь-янь, з якої відкриваються неймовірні краєвиди. На протилежному березі Дністра вже знаходиться Івано-Франківська область, що робить локацію ще привабливішою як для постійного проживання, так і для дачного чи туристичного використання. Ціна сім тисяч двісті доларів США. Для реального покупця торг можливий, будинок вартий уваги та чекає на нових власників. Для деталей обов'язково звертайтесь до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал.